Їх не призвуть до кінця року. В Україні триває загальна мобілізація, проте деякі категорії громадян можуть бути звільнені від обов'язкової служби. Тож юристи розповіли, хто не підлягає мобілізації до кінця цього року. Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Вітаю, мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Так, адвокатка Тетяна Савченко розповіла, хто не підлягає мобілізації до кінця цього року. За її словами, серед основних категорій, які не можуть бути мобілізовані, особи з офіційно оформленою відстрочкою. Зокрема, це можуть бути люди, які мають визначений перелік причин, затверджений на державному рівні. Проте адвокатка назвала ще й інші причини, через які чоловіків не можуть призвати на службу. Як зазначила адвокатка, перша така категорія – заброньовані особи. Це працівники важливих державних установ та підприємств, яких визначили критично необхідними для економіки та безпеки країни. Вони залишаються на робочих місцях, щоб забезпечувати життєво важливі потреби країни. Друга категорія – непридатні до військової служби. Це громадяни, які не можуть бути призвані через певні захворювання. Міністерство оборони визначило перелік хвороб, які роблять людину непридатною до служби в армії. Наступні – особи, зняті з військового обліку. Це тимчасовий статус, який надає можливість пройти медичну комісію або оновити особисті дані. Однак такі люди продовжують мати статус військовозобов'язаних і можуть повернутися на облік у майбутньому. Наступні – особи, виключені з військового обліку. Такі люди не підлягають мобілізації у принципі. Це стосується громадян, які припинили українське громадянство, осіб, які досягли вікового обмеження для служби, тих, хто був визнаний непридатним до служби в армії, людей, яких визнали зниклими безвісти або померлими. Також, як зауважила адвокатка, поняття «знято з обліку» та «виключено з обліку» мають суттєві відмінності. Особа, знята з обліку, все ще вважається військовозобов'язаною, що вимагає від неї проходити регулярні перевірки та оновлювати особисті дані. У випадку виключення з обліку людина повністю звільняється від військових обов'язків, а зміни вносяться до військово-облікового документа. А тим часом заслужений юрист України Володимир Пилипенко в ефірі «Ранок Лайв» розповів, що скасування воєнного стану в Україні не обов'язково означатиме кінець мобілізації. Перетин кордону для чоловіків теж може лишитися під питанням, адже загроза нікуди не зникне. Він пояснив, що президент може оголосити мобілізацію без воєнного стану, просто в менших масштабах.
Ми повинні зрозуміти, що ми не можемо прокинутися одного ранку і сказати все. То взагалі ні, ну, ми не можемо забути, ми будемо з цим жити насправді роки і роки, тому що ми розуміємо, що там нічого не зміниться на півночі, на сході. Вони будуть хотіти знищити Україну. Ми повинні бути до цього готові просто. Ну, це очевидна реальність наша.
А між іншим, нещодавно мережею ширилася інформація, мовляв, найближчими днями в Україні можуть презентувати те, як збираються поповнювати військо 18-річними та 25-річними чоловіками. Так повідомлялося, що в Офісі президента України заплановано запропонувати зміни до законодавства та указів президента щодо призову чоловіків цієї вікової групи.
Про це в коментарі ТСН.ЮА повідомив радник Департаменту з питань національної безпеки і оборони ОП Микола Щур. Як повідомив Щур, концепцію розробляла робоча група, створена з представників Міноборони, Генерального штабу ЗСУ та громадських організацій. Пропозиції можуть бути розглянуті на ставці Верховного головнокомандувача.
Буде цілий комплекс змін і до законодавства, і до указів Президента. Передбачається внесення різного рівня змін до документів. Думаю, найближчими днями буде презентація.
За його словами, йдеться про добровільне підписання контракту, в який будуть закладені різні фінансові та інші заохочення. Варто зазначити, що днями в мережі вже з'являлася інформація про те, що Україна перебуває на завершальній стадії розробки реформи призову для залучення 18-25-річних чоловіків до лав захисників країни. Як пише видання Associated Press, наразі молоді чоловіки цього віку звільнені від мобілізації. Про нову реформу в пошуках шляхів зміцнення бойових сил повідомив нещодавно призначений в адміністрацію президента командир бойового підрозділу. Також заступник керівника Офісу президента, полковник Павло Паліса заявив, що Україна вивчає нові варіанти призову, оскільки наявна система призову, успадкована від радянських часів, заважає прогресу. Зазначається, що хоча Україна ухвалила закон про мобілізацію минулої весни і знизила призовний вік із 27 до 25 років, ці заходи не мали належного впливу на поповнення лав і заповнення втрат на полі бою. Однією з ініціатив є план, який Паліса назвав чесним контрактом, що включає в себе фінансові стимули, чіткі гарантії навчання та заходи щодо забезпечення діалогу між солдатами та їхніми командирами. План спрямований на залучення здебільшого чоловіків 18-25 років, які наразі звільнені від мобілізації, а також на українців, які мають право на відстрочку або були звільнені після ухвалення закону про мобілізацію. За словами Паліси, ця робота перебуває на завершальній стадії і може допомогти відреагувати на заклики адміністрації Трампа про те, що Україна могла б збільшити чисельність своєї армії, знизивши призовний вік.
На даний момент я вважаю, що нам потрібно почати відкритий діалог із суспільством. Тому що захист держави – це не тільки обов'язок Збройних сил, це обов'язок кожного громадянина України і це його обов'язок.
Він стверджує, що його відомство у співпраці з Кабінетом міністрів і Міністерством оборони вивчає причини, через які мобілізаційні заходи не увінчалися успіхом.
Насправді у нас є величезний мобілізаційний ресурс. На мою думку, на даний момент він перевищує те, що нам потрібно для вирішення певних завдань на фронті. Механізм, який ми маємо нині, не дозволяє нам бути настільки ефективними, наскільки ми могли б.
Крім того, за словами нардепа Олексія Гончаренка, на сьогодні мобілізація обмежено придатних 18-25 років може поновитися будь-якої миті. Він наголосив, що на розгляді президента Зеленського вже понад 2 місяці є законопроєкт, який мав би її зупинити, але він його не підписує.
На його думку, зниження мобілізаційного віку – це просто відтягнутий кінець. Він нагадав, що насправді мобілізація 18-річних і 25-річних починалась в Україні в кінці травня, червні та липні. Гончаренко наголосив, що обмежено придатних цього віку вже призивали, і тільки після скандалів вдалося добитися директиви командування сухопутних військ. При цьому нардеп підкреслив, що зниження мобілізаційного віку до 18 років не має ні стратегічного обґрунтування, ні підтримки серед парламентарів. Якщо таке рішення буде прийнято, то це все одно не допоможе воювати з російськими окупантами кількістю, а не якістю.
Ми вже пройшли цей етап, коли ми фактично життями людей перекривали відсутність зброї. Но ми більш не можемо цього робити. Все, математично це далі неможливо. Я не говорю про моральну навіть складову. Математично це вже неможливо. Все.
Гончаренко зазначив, що наші американські партнери неодноразово наголошували на необхідності зниження мобілізаційного віку.
В Америці це питання я чув. Не як якусь вимогу, а як те, що, ну, ви знаєте, в нас завжди воювали з 18 років в наших війнах і солдати, і так далі. А от у вас там мобілізаційний вік вищий. Я пояснював, що в кожній країні є своя специфіка.
Гончаренко зазначив, що наші американські партнери неодноразово наголошували на необхідності зниження мобілізаційного віку. То що ви думаєте про такий порядок призову? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.